Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати, що потрібно дати нашим помідорам у липні місяці, які потрібно дати підживлення, що потрібно зробити для профілактики від шкідників, для профілактики від різних хвороб. Тому, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця, кому сподобається, ставте вподобайки, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Отже, починаємо. Друзі, чим же підживити наші помідори в липні місяці? Якщо ви користуєтеся мінеральними добривами, то саме зараз потрібно підживити помідори комплексним добривом, наприклад, або майстер, або, як у мене, оце плантатор. З такою формулою, якщо це майстер 3, 11, 38, а якщо це плантатор 5, 15, 45. Тобто азоту небагато, фосфору більше і калію найбільше. 10 грамів на 10 літрів води під корінь. Через 5-7 днів потрібно підживити рослинки брексилом кальцію. Теж 10 грамів на 10 літрів води по листу зробити таку обробку. Краще це робити або рано вранці, або ввечері. Через 5-7 днів знову комплексне добриво, але з іншою формулою. Це 10, 54, 10, якщо це плантатор, якщо це майстер, то 13, 40, 13. Або використовувати монофосфат калію. Теж 10 грамів на 10 літрів води. Можна і під корінь, і по листу. Четверте підживлення ще через 5 днів. Це магбор або окремо магній і бором, борною кислотою по листу обробити ваші томати. І в кінці місяця знову зробити підживлення комплексним добривом, таким як перший раз ви підживляли з такою формулою, це 5, 15, 45. Це буде вашим рослинкам достатньо всіх поживних речовин, ті, що потрібні для гарного розвитку, росту і для наливання плодів, і для всього, щоб був гарний врожай. Хто не використовує мінеральні добрива, то можна підживити ваші рослини органікою. Це розчином або курника, або курячим послідом, переброженим півлітра на 10 літрів води і підживити ваші рослинки. Там теж всі необхідні речовини, що потрібні для ваших рослин.
Профілактика хвороб. Перш за все, вибирайте стійкі сорти томатів. Далі, полив краще робити вранці, ніж ввечері. Для профілактики грибкових і бактеріальних інфекцій я використовую розчин фітоспорину з прилипачем. Обов'язково з прилипачем. Без прилипача він неефективний. Також можна застосовувати ще триходермін, там короткий термін очікування і теж дуже гарно діє для профілактики від бактеріальних і грибкових захворювань. Також можна зробити такий розчин, дуже добре діє, це 10 літрів нехолодної води звичайної, потім 3 столових ложки розчину фітоспорину, прилипача додати і 1 столову ложку розчиненого желатину додати. Таким розчином 2 рази на тиждень профілактично обробляти ваші томати. Але, друзі, це тільки профілактика. Якщо рослина вже захворіла, то потрібно використовувати хімічні препарати, такі як квадріс, оце у мене, і карбіон. Термін очікування там нездоровий, потрібно зробити 3-4 обробки, і грибкове або бактеріальне захворювання буде подолане. Якщо ж ваша рослина захворіла вірусною хворобою, то це не лікується. Потрібно видалити з грядки вашу рослину. Як передаються вірусні ці всі захворювання? Передаються шкідниками. Це тля, білокрилка, то потрібно обов'язково проводити профілактичну обробку від цих шкідників. Можна використовувати тепіки, дуже добре. Є відео у мене, як я капусту обробляла, подивіться. У мене зараз немає білокрилки на капусті, немає на городі. Можна ще застосовувати актоцид такий во. Тому, друзі, боріться з шкідниками і буде менше у вас на рослинах різних хвороб. Друзі, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Бажаю всіх гарних врожаїв, бажаю всім тихого мирного неба. До побачення!